ПОДАГРА. Що це і як зрозуміти, що воно у вас є? Подагра – це запальне захворювання суглобів і характеризується воно раптовим гострим больовим синдромом і найчастіше в суглобах першого пальцю стопи з його почервонінням і неможливістю наступити на стопу. І можу сказати, що це важке системне захворювання, яке без лікування буде прогресувати. Воно призводить до тяжких ускладнень, навіть інвалідизації або летального результату. Подагра характеризується підвищеним рівнем сечової кислоти в крові, а також порушенням пуринового обміну. Унаслідок цього утворюється відкладення кристалів моноурату натрію в м'яких тканинах, а також у суглобах і навколо них з утворенням тофусів, подагричних вузлів. Отож, бажаєте, щоб у вас ніколи не було подагри, не забудьте підписатися, і ми поділимося з вами, як же це зробити.